Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Канал мій про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. <clears throat> Так, в мене є невеличкі такі в'язальні новини. Один такий буде в мене заморожений проєкт, який я наче з таким ентузіазмом розпочала і заморожую його. І в мене є два нових проекти і процеси навіть, і один такий в проєкті, <laughs> у планах. Так, почнемо навіть не один, а два ще в мене в планах. Значить, розпочнемо з замороженого проєкту. Так, значить, якщо хто пам'ятає, я знайшла свій ось такий кардиган, який в мене я в'яжу з ангори китайської 50 на 50. Я купляла 2 роки тому фаворит Норка Ярн. Ось в інтернет-магазині. І 3 роки тому, або 4 роки тому, я вже не пам'ятаю, в якому магазині, я купляла ось цю пух норки. Значить, і ось я ці дві ниточки поєднала і розпочала в'язати кардиган. Кардиган в мене спочатку я зв'язала тільки капюшон, трошки розпочала регланні лінії і відклала. Коли я знайшла, це я почала в тому році, коли я знайшла, я так здивувалася, що ж я його відклала, і з ентузіазмом почала в'язати. Я зв'язала регланні лінії, я зв'язала вже трохи від підрізів, отак от. І я зрозуміла, чому я тоді відклала. А в мене, я не знаю, чи це алергія, чи просто реакція на цей пух. В мене немає великого досвіду в'язання з пуху норки та ангори, але в мене є досвід в'язання з мохеру. З мохеру я в'язати не можу, тому що в мене закладає ніс. Закладає так, що я навіть не можу дихати. І так на кілька днів мені навіть доводиться пити протиалергійні засоби і пшикати ніс сосудозвужуючими краплями. Ось. І поки що я цей проєкт відклала, заморозила. Можливо, я його продовжу. Це з мене маркери для пуговичок, це я в'яжу з...
З цієї сторони в мене дірочки для пуговичок, а з цієї сторони я собі зразу ставила маркерочки, щоб знати, куди пришивати пуговички. Гудзички, пуговички, вибачте. Ось, і я поки що відкладаю. Можливо, я продовжу в'язати скажіть, навесні. Я буду виходити на вулицю на вихідних, ставити собі там стульчик і в'язати. Може, на вулиці, на відкритому повітрі це буде не так проявлятися. Побачимо. Якщо ні, то, може, спробую в масті тоді в'язати. Чи, може, якусь хустинку сюди одягати, якусь-небудь шифонову чи якусь, не знаю. Тому що вже ж <laughs> розпочала, і колір такий гарний. І в мене просто ще стоїть три бобінки ангори і лежить ще три упаковки норки. Ну, самі розумієте, <laughs> треба якось виходити з цього положення і придумати, як в'язати. І з великого розстройства, огорчення, я розпочала в'язати. В мене був бобінний мерінос синій та жовтий. І я розпочала в'язати собі синій, тільки-тільки розпочала в'язати. Так, де в мене? Так. Тільки-тільки розпочала, ось такий буде. Просто тоненький светрик. Тут 1500 метрів в 100 грамах, в 5 складень. І я в'яжу на троєчці, на 3 мм я в'яжу ось такий. Горловинку я в'язала на 2,5 і далі вже в'яжу на тройки, на трієчці. Але я, мабуть, буду розпускати, тому що я трохи провтикала як його, росток, і я почала в'язати не з першого ряду. І ось в мене таке негарне ось виходить. Я пров'язала дві прибавки по регланних лініях, і потім згадала, що треба ж росток. І я роблю росток в основному по плечах і трохи попереду. І ось мені не подобається те, що виходить. Ось особливо це видно, помітно на плечах. Ну, я показую так, як зручно, це горловина. Ось, бачите? Якби це йшло зразу після горловини, воно так не кидається в очі. А тут, і я думаю, що ВТО тут нічого не допоможе. Тому я, мабуть, буду до горловини розпускати і перев'язувати. Зв'язано тут небагато, це один день роботи, один вихідний день.
Один мій вихідний у будній день, <laughs> скажімо так, бо з дитиною я стільки не зв'яжу. Далі, такого ж плану я хочу зв'язати з жовтого мериносу. Так, я набрехала оцей меринос тут 3000 метрів в 100 грамах, і тут я в'яжу 10 складень, а оцей жовтий це 1500 у 100 грамах, і тут я буду в'язати у 5 складень. А жовтий цей, бобінки там у кімнаті другій не взяла, але ось жовтий, він наче такий трохи, ні, я таки візьму. Так, щоб не розказувати на пальцях, не падайте. Я принесла бобінки, значить, жовтий це в мене Feel Life і артикул Корінне. Не знаю, що це таке. 4. Якийсь дивний метраж. Зараз я. Так. Так от, я думаю, вам буде видно. Ось отак, отак от. Якщо 4 поділити на 14 800, це якийсь дивний метраж. Так, хто розуміється, будь ласочка, підкажіть, що це, який це метраж, якщо 4 дроб 14 800, який це метраж? Не розумію. Так ось, жовтий це трохи такий цупкіший. Він не такий м'якенький, як синій. Синій це New Royal, Tolegno. Тут 2 дроб на 60. Ой, так. Ой, так, отак от видно, так? 2 дроб на 60. Це я розумію, що це 3000 в 100 грамах. І він такий м'якенький, шовковистий. Ось, то і то меринос, наскільки я пам'ятаю, якщо мене моя пам'ять не підводить. Так, не падає. І ось я такі два в мене будуть майже аналогічні светрики, такі джемперочки, без всяких візерунків, поки що так планую. А можливо, жовтий буде з такими трошки косками тут. Так, і другий, який саме в процесі вже, так, все заплуталося. Це я розпочала нарешті, хоча воно планувалося ще 2 роки тому. Був сумісник «Диво в смужку», чи якось так називався. Ось. І тут, я думаю, видно, вже біла полоса тут вставлена в мене. І це буде, значить, ну, от. Так.
Це буде отак жовтий, потім ця біла полоска, потім трошки жовтого ще, потім буде поширше, тобто ця полоска біла 10 рядочків, жовта після білої 8 рядочків, потім буде 16 рядочків білої, потім буде 8 рядочків сірої, потім 10 рядочків білої і далі вже буде сірий. Пряжа це мускат від Drops. Тут 105, 100 метрів в 100 грамах. Видно, фокусується. Склад 100% бавовна. Рекомендують в'язати на 4 мм, але я в'яжу на 3,5. Мені так зручно. До речі, я якось замовила на Аліекспресі ось такі от трубочки. 10 штук по 10 метрів. І потім я ще замовила, ну, ще дозамовила. Дуже зручна штука. Вона за рахунок своєї, я так розумію, що це силікон, вона добре одягається на кінчик спиці. І на підрізи хопа я надягла, петлі перекинула і все. Не треба на ту ниточку чи закривати якось. Зручно. Ну, мені зручно. Ось. І от, значить, це в мене я розпочала на початку тижня. Я була у понеділок я працювала, потім в мене було 2 дня вихідних. За 2 дня я зв'язала до білої полоси. І ось вчора і сьогодні я оце зв'язала тільки білу <laughs> полосу і жовту. Ну, вихідний у вихідний день, коли синочок вдома, в мене пов'язати не дуже виходить, тому що він мама, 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 мама. Але я не жаліюся, ні подумайте ні в якому разі. Просто як повернута на в'язання людина, мені трохи не вистачає саме часу для в'язання. Ось. Але забирати час у дитини для в'язання я поки що не готова. Ось, і в мене ще один проєкт, який буду в'язати. Ось такий Cotton Gold. Тут в мене колір 446, я не пам'ятаю, як він називається. Це такий теплий беж з такою розовинкою. Поки що мені камера показує не дуже правильно, але мені здається, цей колір мені трошки пасує. Ось. І ось з цього я хочу зв'язати Якщо ви пам'ятаєте, рік тому я в'язала у тестуванні кардиган Втіха. Я не буду називати автора, бо розійшлися ми не дуже добре після другого тестування, участі у тестуванні. Мене обізвали, ну не обізвали, але натякнули на те, що я рукожоп. <laughs> Ось. Ну, я розказувала вам, якщо пам'ятаєте, влітку. Ось, і от такі в мене новини. Я не знаю, показувала чи ні. У мене є ще такий маленький розпочатий процес. Це Fable Drops. В мене залишок отакий моточок бежа. І ось такого ще секційного. Ці лампи так якось незрозуміло показую. Ну, секційний. І ось я в'яжу таким типу хеліксом. Резинка п'ятка і мисочок буде бежевим. Показую собі тут щось. Ось, п'яточка, резинка і мисочок будуть бежевими, а все інше буде типу хелікса. Ось, замовила я собі тріо ці спиці китайські. Вони дуже мені подобаються. Саме для хеліксу я їх використовую, хоча я люблю в'язати шкарпетки Magic Loop одразу дві штуки, пару. Ось, але хелікс я не придумала, як в'язати одразу два. Мене дуже вибішує, коли в мене переплутаються оці моточки. Ось. І це ось такий процес, який я в'яжу зараз не дуже активно, тому що я зараз ось цим захворіла процесом і в'яжу. Так, на цьому наче все. Зараз я ще вам вставлю, у нас така гарні зимові дні. Випав сніжок, так гарно. Сьогодні був ще сонечко трошки. Ми виходили покататися на санках з малим. Ось, і я вам вставлю трошки нашої природи. А сама буду я з вами на цьому казати вам до побачення, до наступних зустрічей. Всіх цілую, люблю, люблю. Слава Україні! І побачимося!
Все, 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 все. Все чисто. Ну давай там ще трошки.
Все, Глеб, дай я почищу. Все, все, Глеб, дай я.